Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. Сьогодні ще раз з вами Олександр Вельможко, і у мене для вас є дуже гарна і дуже чудова новина. Сьогодні вночі, 6 травня 2024 року, у росіян було знищено черговий швидкісний катер. Як це відбувалося? Давайте подивимося далі, залишайтеся і підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні вранці 6 травня Головне управління розвідки Міноборони України спочатку підтвердило, а потім і оприлюднило відео ураження російського швидкісного катеру. Все відбувалося у бухті Вузька, що знаходиться неподалік від селища Чорноморська на північному західному узбережжі Криму, тобто на мисі Тарханкут. Ми бачимо на відео, як український морський дрон, це платформа magura V5, заходить у бухту і під вогнем, тобто росіяни чинять якийсь спротив, <coughs> активно маневрує, а потім уражає якийсь катер, який стоїть біля причалу і закритий маскувальною сіткою. Тут можна припустити, але це не точно, що за характерними обводами надбудови, яка якраз і закамуфльована, це міг бути колишній український катер типу Гюрза-М, один з тих, які росіяни захопили ще у окупованих Бердянську та Маріуполі, і потім намагалися використовувати їх для своїх, так би мовити, провокацій на морі. Тепер більше не будуть. Так чи інакше, цей катер, який у росіяни зробили своїм трофеєм, він більше не існує. І тут ще слід зауважити, що чергова спроба росіян перекинути будь-яку бойову одиницю кудись на захід від Севастополя, тобто у бік Євпаторії, Донузлава чи того самого Чорноморська, в черговий раз завершилася з успішним використанням українських морських дронів. Так само, як було у тому самому Чорноморському з російськими десантними катерами, так само, як було біля Донузлаву з ракетним катером «Івановець». <coughs> Вибачте. І загалом тепер залік знищених російських кораблів та катерів не 27 одиниць, тобто 26 надводних і один підводний човен, а плюс 1 – 28, 27 надводних і один підводний човен. І самі українські морські дрони типу magura V5 та інші, вони тепер є багатофункціональними платформами, які здатні нести не лише свій власний, так би мовити, заряд, а можуть нести і широкий комплекс ударного ракетного озброєння, як протикорабельного, так і такого, що можна застосовувати проти берегових цілей, і навіть зенітного, щоб ефективніше знищувати росіян. Чекаємо далі на остаточну загибель Чорноморського флоту. До побачення. Слава Україні!